Всіх вітаю на каналі У Світлани в гостях. Ще зібрала одну баночку помідор і зараз буду знову засолювати. Або знову зроблю морс, або тільки вже шкіркою, або закатаю, коли заквасяться помідори, я їх закатаю в банку. Розсіл на 4-літрову банку 4 ложки, ось так, 4 ложки ось такої кам'яної солі розбавляємо у невеличкій ємності. 2, у мене 4 літри, значить 4 ложечки солі. 3 і 4. Водичку я взяла тепленьку, щоб сіль краще розчинилась. Так, сіль розчиняється у воді, відставляю її. Вихідні дні і хочеться зробити чим побільше. Що я зараз буду робити? Я хоч ось заквасила ще одну баночку із помідорами і хочу трішки зробити морсу з цих з половини помідор, а половину я закатаю в банки. І будуть вони в мене стояти в квартирі, тому що погріба в мене нема. І квашені помідори зараз тепло на вулиці перекисають, якщо просто так їх залишити в банці. Тому я відберу ось такі тріснули деякі помідорки, я їх відберу на морс, а такі тверденькі я буду закривати у банки, закатувати під металеву кришку. Як я це буду робити, я вам зараз покажу. Морс ви вже бачили, а ось квашені помідори під металевою кришечкою ви не бачили. Оце піде на морс. Буду використовувати цей розсіл. Вийшло в мене ось так чималенько. Це 4-літрова банка. Але я хочу закрити небагато, ось таких півлітрових декілька баночок. Буду брати такі маленькі помідорки. Але я зараз їх промию від цієї води. Так, пішли промивати. Зараз я промию ці помідори від води, в якій вони квасились. Вода трішки мутна, з пінкою. І буду їх сортувати, які лопнули для морсу, а які такі тверденькі для баночок. Так, зілью.
На городі помідорів ще досить. Я ще заквашу в банку, і вже вони будуть стояти просто під кришкою поліетиленовою. Не будуть довго не прокисати, тому що на вулиці хоч не хоч, а вже холодає. А зараз я подивлюсь, скільки в мене піде ось такі півлітрові баночки, таких маленьких, не тріснувших помідор. І буду робити морс і квашені помідори під кришками. Відбираю ось такі тверденькі і міряю, скільки ж йде в мене ось ці баночки. Так. Ось у мене дві півлітрових і одна літрова баночка. Все остальне я перероблю у морс. Так, а цей розсіл я зараз перекипячу. Так, трішки добавлю солі. Отак, чайну ложку. Вода закипіла. Зараз буду заливати перший раз. І так вони у мене будуть стояти залиті 15 хвилин. Засікаємо час. Трішки вони ось так бурлять, ну це нічого, це так і треба. Бачите? Пройшло 15 хвилин, і я буду зливати цей розсіл назад у кастрюлю. І знову буду кип'ятити цей розсіл. А помідори я прямо в баночці промию у холодній воді. Так. І знов буду зараз кип'ятити розсіл. Ось такі вони вийшли тверденькі, не полопали. Зараз ще раз залью кипятком і закатаю. Прокипить так 2-3 хвилинки, і я виключаю. Сюди можна додати любу приправу, яка у вас є. Можна додати зонтик сухого кропу і гарно все перекип'ятити. Буде дуже гарний аромат. Листя можна всяке додати, потім виняти, перекип'ятити і розлити по банкам цей розсіл. Що я зараз і буду робити? Я не додавала нічого, хочу просто без всяких ароматів закатати. Отак розливаю.
Ось такі. І сюди. Ось один помідор навіть тріснув, тому треба брати чим потвердіші. Вони заквасились. Так, ось так. І все. Закриваю кришками, я їх промила содою гарно. Ось так закриваю кришками. І будуть так вони в мене стояти у квартирі. Ось так я закатую квашені помідори. Зберігаються вони дуже добре, просто у квартирі, не треба виносити їх в погріб. Ось такі помідори. Зараз накрию рушником і будуть вони в мене стояти, поки не прохолонуть. Ось так вони в мене будуть стояти, поки не прохолонуть.